Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, ви любите казки? Гадаю, що так. Я теж дуже люблю казки, бо в них завжди диво живе. Тож сьогодні ми знову вирушаємо в чарівну подорож. Знову в подорож рушаймо, двері казки відчиняймо, вже казок багато знаємо, нову сторінку відкриваємо. Сьогодні ми з вами познайомимося з казкою Мар'яни Роборецької «Деревце і стихії». Колись дуже-дуже давно за горами і морями розкинулася земля, на якій нічого не росло. Жили на цій землі злий вітер, пекуче сонце і сильний мороз. Вони вважали, що це їхня земля, і нікому не дозволяли там жити. Але одного дня з землі проросло маленьке деревце. Розкричався злий вітер: "Я подую на нього, воно зломиться і не буде нам заважати". Стовбур деревця виявився достатньо міцним. Тоді сказало пекуче сонце: "Я його висушу, і воно не буде нам заважати". Як не пекло сонце, як не старалося, та йому не вдалося знищити деревце. Маленьке деревце затулило своїми листочками свій стовбур і не дало пекучому сонцю себе висушити. Настала черга сильного морозу. Стало дуже-дуже холодно. І тоді маленьке деревце, щоб не змерзнути, сховало свої коріння глибше в землю. Чим більше намагалися знищити маленьке деревце злий вітер, пекуче сонце, сильний мороз, тим більше деревце їм протистояло. Стовбур ставав все міцнішим, листочки все більшими, а коріння все глибше заходило у землю. Пройшли роки, і з маленького деревця виріс сильний, великий, міцний дуб. Він почав допомагати іншим стебельцям, які проростали, боротися з пекучим сонцем, злим вітром і сильним морозом.
Дуб їх вчив, що завжди треба триматися за землю і рости вгору, всупереч труднощам. Пройшло ще дуже багато років, і на місці пустої землі постав красивий, великий ліс. І стоїть в тому лісі старий, мудрий дуб, який ще дотепер навчає молоденьких дерев бути терплячими, сильними і не здаватися при труднощах. Діти, скажіть, будь ласка, хто був головним героєм казки? Де проросло деревце? Хто заважав йому рости? Як ми можемо одним словом назвати вітер, сонце і мороз? Вірно, стихії. Що сталося з деревцем з часом? Як йому вдалося вирости попри труднощі? Так, деревце виросло і змогло вистояти, бо було наполегливим, сильним, не здавалося і завжди тягнулося до сонця, до життя. А тепер послухайте казочку ще раз уважно. Колись дуже-дуже давно за горами і морями розкинулася земля, на якій нічого не росло. Жили на цій землі злий вітер, пекуче сонце і сильний мороз. Вони вважали, що це їхня земля, і нікому не дозволяли там жити. Але одного дня з землі проросло маленьке деревце. Розкричався злий вітер. Я подую на нього, воно зломиться і не буде нам заважати. Скільки не дув злий вітер, але зламати його не вдалося. Стовбур деревця виявився достатньо міцним. Тоді сказало пекуче сонце: я його висушу, і воно не буде нам заважати. Як не пекло сонце, як не старалося, та йому не вдалося знищити деревце. Маленьке деревце затулило своїми листочками свій стовбур і не дало пекучому сонцю себе висушити.
Настала черга сильного морозу. Стало дуже-дуже холодно. І тоді маленьке деревце, щоб не змерзнути, сховало свої коріння глибше в землю. Чим більше намагалися знищити маленьке деревце злий вітер, пекуче сонце, сильний мороз, тим більше деревце їм протистояло. Стовбур ставав все міцнішим, листочки все більшими, а коріння все глибше заходило у землю. Пройшли роки, і з маленького деревця виріс сильний, великий, міцний дуб. Він почав допомагати іншим стебельцям, які проростали, боротися з пекучим сонцем, злим вітром і сильним морозом. Дуб їх вчив, що завжди треба триматися за землю і рости вгору, всупереч труднощам. Пройшло ще дуже багато років, і на місці пустої землі постав красивий, великий ліс. І стоїть в тому лісі старий, мудрий дуб, який ще дотепер навчає молоденьких дерев бути терплячими, сильними і не здаватися при труднощах. Діти, як ви думаєте, чому вчить нас ця казка? Так, вона вчить бути сильними, не здаватися, допомагати іншим. Як треба діяти, коли щось не вдається з першого разу? Чому важливо допомагати слабшим? А зараз пропоную вам намалювати своє деревце. Уявіть, як воно росте, як бореться зі стихіями, як стає сильним. А нам час прощатися, дітки милі. Час минув у дружній грі. До побачення, малята, до наступної казки.